Питання інтеграції України у Європейський Союз необхідно обговорювати на загальнонаціональному рівні, переконані активісти молодіжного крила партії «УДАР». Вони провели соціологічне дослідження, аби дізнатись, чи хочуть львів'яни жити у європейській співдружності.
Таке мінімальне опитання, просто донести до молодих людей, поспілкуватися з ними, почути їхню думку, а не заключати ці основні питання все-таки за круглим столом і серед десяти людей, які одні й ті самі десять людей ходять на всі акції, на всі круглі столи і обговорюють одне і те саме питання. Ну, просто мусолять воду в ступі.
Більшість опитаних львів'ян підтримує курс України на Європу, проте переконані, наша країна повинна зберегти свої традиції у Європейському Союзі.
Це можливість Україні, як і будь-якій країні, яка туди вступає, стати дійсно європейською державою, мати якусь підтримку з боку європейських країн.
В плані економічної співпраці, то я вважаю, що вигоди деякі від цього є, але в плані політичної там співпраці, інтеграція, як на мене, вона засильна відбувається в Євросоюзі. Тобто я не прагну, щоб Україна стала такою безликою частиною Європи.
Життя краще стане. Не буде хабарів таких, які зараз. Ніде не зайдеш без хабара. Нема грошей – помирай.
Незабаром молоді ударівці планують провести схожі акції у всіх районних центрах області.